Дітям про ази пожежної безпеки. Напередодні в Дніпропетровську школярі змагались у пожежній естафеті. Під час випробувань діти довели суддівському журі, що вміють гасити палаючий одяг, надавати домедичну допомогу пораненому, працювати із пожежним рукавом. А вже сьогодні найкращих визначали серед рятувальних бригад з усіх міст регіону. На змаганнях у двадцять п'ятій пожежно-рятувальній частині були справжні вогняні перешкоди, складання державних нормативів і запекла боротьба. Захід приурочили до річниці Чорнобильської трагедії. Як відомо, газодимозахисні бригади першими прийняли на себе радіаційний удар, а пожежники з багатьох міст України не побоялися увійти у зруйнований вибухом об'єкт.
В канун памятной для всей нашей страны даты двадцать девятой годовщине Чернобыльской трагедии. Именно газодымозащитники первыми вошли в ядерный котел. И, к сожалению, их души навсегда остались там.